Kjære innbyggere av Kryvyi Rih.
Шановні жителі Кривого Рогу, ми підтримуємо вас.
Vi støtter dere, og dere har overrasket både verden og oss i Lyngdal for den innsatsen dere gjør for å forsvare deres frihet og sørge for seier i Kryvyi Rih.
Ви здивували і світ, і нас у Люнгдалі зусиллями, які ви докладаєте для захисту своєї свободи та забезпечення перемоги у Кривому Розі.
Vi har et felles mål å bringe Kryvyi Rih og Ukraina nærmere seier i krigen.
У нас спільна мета – наблизити Кривий Ріг і Україну до перемоги у війні. Важливим ресурсом у такій відбудовній роботі можуть стати також українські біженці в Люнгдалі, які хотіли б допомогти власній країні та народу.
Ukrainske flyktninger i Lyngdal, som gjerne vil bistå sitt eget land og folk, kan også bli en viktig ressurs i et slikt gjenoppbyggingsarbeid. Flyktninger har gode kontakter i sine ukrainske kommuner og kan bidra til å bygge samarbeid mellom norske og ukrainske byer.
Біженці мають хороші контакти у своїх українських муніципалітетах і можуть сприяти розбудові співпраці між норвезькими та українськими містами.
I Lyngdal har vi flere flyktninger fra Kryvyi Rih, og de imponerer oss hver dag for den innsatsen de legger ned for å hjelpe sitt hjemland.
У Люнгдалі є кілька біженців із Кривого Рогу, і вони щодня вражають нас своїми зусиллями, які вони докладають, щоб допомогти своїй батьківщині.
Samarbeid handler om å lære hverandre å kjenne.
Співпраця – це знайомство один з одним. Муніципалітет Люнгдала зараз працює над державними внесками безпосередньо для Кривого Рогу.
Lyngdal kommune arbeider nå for statlig bidrag direkte til Kryvyi Rih. Samarbeidet skal også handle om å knytte vennskap mellom lag og foreninger, kan lære hverandre å kjenne og ha kulturutveksling med mere.
Співпраця також може стосуватися налагодження дружніх зв'язків між командами та асоціаціями, які можуть познайомитися один з одним, культурного обміну тощо.
Det er også en mulighet at bedrifter knytter kontakt og kan være med på å bidra til økt samhandling og verdiskaping.
Це також можливість для компаній налагодити контакт і може збільшити взаємодії та створити вартості. Це тема, якою можна обмінятися в довгостроковій перспективі.
Dette er tema som vil kunne utveksles på litt lengre sikt. Det som er viktig, er at kontakten mellom kommunene Lyngdal og Kryvyi Rih også gir en del svar på hvilke prekære og nødvendige tiltak som må settes inn for å hjelpe.
Що важливо, так це те, що контакт між муніципалітетами Люнгдала та Кривого Рогу також дає відповіді на питання, які нагальні та необхідні заходи, які необхідно вжити, щоб допомогти. Ми виходимо з того, що ми намагатимемося допомогти Кривому Рогу в багатьох сферах.
Vårt utgangspunkt er at vi vil være prøve å hjelpe Kryvyi Rih på mange områder. Og til det trenger vi statlig finansiering og hjelp.
А для цього нам потрібні державне фінансування та допомога. Зараз українська громада в Люнгдалі разом із місцевими організаціями готуються відзначити Національний день із музичним оркестром, урочистою ходою та норвезькими та українськими прапорами.
Nå forbereder det ukrainske samfunnet i Lyngdal, sammen med Lyngdøler, å markere nasjonaldagen med musikkorps, barnetog og med norske flagg og ukrainske. Vi planlegger barneleker og taler fra unge mennesker, både fra Kryvyi Rih og fra Lyngdal.
Плануємо дитячі ігри та спілкуємося з молоддю як з Кривого Рогу, так і з Люнгдала.
Vi har et håp og et ønske om at vi neste år skal få feire med barnetog i et fritt og uavhengig Kryvyi Rih sammen med dere.
Маємо надію і бажання наступного року разом з усіма вами святкувати цей день урочистою ходою у вільному і незалежному Кривому Розі. Слава Україні!
Slava Ukraini!